Мрії, подружжя Сенцових, мати велику родину стали реальністю. Тепер вони виховують шістьох дітей. Двох кровних синів Святослава та Сєву четверо потрапили в родину з прилуцького дитячого будинку. Зібрати всіх докупи справа важка, бо графік більш ніж насичений. Але нашій знімальній групі вдалося втиснутися в невеличку перерву між школою, гуртками, уроками та додатковими заняттями з фахівцями. Якраз ми їх зустріли всіх за обіднім столом, за винятком старшого Святослава. Смачно, то дівчатка вам да. діти привітні і дуже відкриті до нових знайомств. Вони радо спілкувалися та навіть продемонстрували нам свої музичні таланти. Синовити дітей подружжя Максим та Євгенія вирішили після тривалих спроб стати втретя батьками. Коли не вийшло, наважилися на такий крок, який став рішучішим у 18-му році. Це було спонтанне рішення. Я прийшов з роботи, на кухні сидить дружина така, я тут дівчат побачила, давай візьмемо. А я 5, 4, 3, 2, 1, давай. І все. Ну і закрутилась, завертілась. Перші були дівчата: Ангеліна і Ніколь. Вони сестри. І ми їх всиновили одночасно, бо сестер і братів зазвичай не розлучають. А потім через два роки всиновили Вероніку, і зараз у нас під, під, під опікою Лев. Ми будемо його ну всиновлювати, коли це буде можливо. Зараз документально це неможливо. Лева у родину забрали спонтанно. Це сталося під час повномасштабного вторгнення. Ми перед самим початком війни почали збирати документи. До нас служба прийшла, запропонувала. Ми почали збирати документи. Ми їх не дозбирали. Ми виїхали на Західну Україну, а потім, я коли приїздив за батьками своєї дружини, я просто в соцслужбу подзвонив і сказав: ну, у вас десь години чотири, поки я в Чернігові, я можу заїхати і його вивезти. Часу для довгих роздумів ні у кого не було, а тому хлопчика вдалося вивести у більш безпечніше місце та одразу ж познайомити з іншими членами родини. Щоправда, процес адаптації та підлаштовування під правила нового дому у прийомних дітей був різним. Левом на даний момент так ще ключик не підібран, тому йому класно просто бути поруч. Тобто для нього саме це коли ми я посадив в машину, і ми поїхали там, ви вийшли, повирішували справи. Там вийшли. Для нього це так прям всі емоцій. А дівчата були, були трохи замкнені в собі, але вони одразу віддавали себе. Тобто вони одразу мама, папа, я от, от, всі троє: Ангеліна, Ніколі, через два роки Вероніка. Вероніка та взагалі. Як нас чекала. допомагали звикнути до всього нового прийомним діткам рідні сини, каже мама Євгенія. Без їхньої допомоги було б важко. Та й своїх дітей потрібно було морально готувати до поповнення. Зі славою ми дуже довго розмовляли. Я... Ми його го готували. Ми розказували про те, що такі дитячі будинки, що таке діти сироти, як у нас зміниться уклад життя. Що можна, що не можна, тобто все, що ми читали в книжках про приємне батьківство, ми все розповідали йому. А молодший на той момент, коли першу дитину брали, йому було взагалі три рочки. Ми нічого не пояснювали, а потім виявилося, що він дуже розумний, і він задавав дуже багато питань: а чому? Чому в них немає мами, там ну, було багато таких питань, тобто ми, вже, ми показували їм фотографію до того, як дівчат привезли все. Але коли вони приїхали, питань було дуже багато, і він а, дуже довго казав, що а от Ангеліна там, жила у нас в дитячому домі. Наразі всі бар'єри подолали, та Сева розповів нам, за що він хвилювався тоді найбільше. Ти пам'ятаєш, як Ангеліну з Нікольповища привезли чи ні? Так. Спочатку було не дуже. Чого? Розставлявся, що моє ліжко займуть. Тепер вони нерозлучні. Звичайно, іноді бувають сварки, та примирення наступає швидко. Це сталося навіть під час нашого інтерв'ю. Чого не іди до мене. В наш час багато пар, які думають про усиновлення, та ще більше дітей, які потребують захисту дорослих і хочуть зростати в гарних сім'ях. До чого варто готуватися родинам, які хочуть забрати дитину з дитячого будинку з власного досвіду, ділилася пані Євгенія. Сама процедура всиновлення дуже проста. Пакет документів там мінімальний. Там довідка про доходи, про майно і про здоров'я Ваш процес це знайти дитину, тобто навіть не знайти дитину дітей дуже багато, але дуже мало здорових дітей і зазвичай хочуть здорову. Довгий процес це прийняти факт, що здорових дітей там нема, і що ти будеш мати дитину з якимись особливими потребами чи з проблемами по здоров'ю і Підпочків. саме це перестроїтись, зрозуміти, що всі діти ну мають мати родину. Ці троє дівчаток мають сьогодні проблеми із здоров'ям. Це результат неналежного способу життя біологічних батьків. Деяких вже немає на цьому світі. Сьогодні головне завдання для прийомних батьків побороти ці спадкові недуги. Тому з дітьми щоденно займаються фахівці, і результат вже відчутний, не дивлячись на ці випробування, ані Євгенія, ані Максим не звинувачують цьому їх родичів, навпаки, не заперечують спілкування. Родичів, ну дівчат старших, ми знаємо, ми з ними спілкуємося. У них є бабуся, є старші сестри. і Ми їздимо до них, до них в гості десь раз на рік. Тобто, ну ми не скриваємо цю інформацію і якось їх так і адаптуємо до того, що у вас є ще родичі, щоб ну, це все одно їх коріння, вони мають знати свою сім'ю і кровну також. А маму і тата вже ці дітки знайшли те, що тут панує любов, порозуміння і повага до кожного без винятку. Очевидно, я дуже щасливий батько, що в мене така велика родина. На той час, коли приймали сестер, у сінцових була тільки двокімнатна квартира. Довелося брати іпотеку на чотирикімнатну. Тут у хлопчиків і дівчаток є свій окремий куточок а також є місце для домашніх ігор. Та простору хотілося б більше, тому що до можливого поповнення знову у кожного свої думки. Ні, ні, я всім кажу, у мене машині місця більше нема. Спринтер я купувати не буду. Все, є такий момент, коли розумієш, що все вже поробив, і в тебе ще є час. В такий момент задумаєшся, може ще дитинку. Діти насправді сен життя, тому мама займається виключно їх розвитком. А тато намагається забезпечити всім необхідним, аби малеча нічого не потребувала. Поки сил вистачає, але зізнаються, ресурс не безкінечний. Тому питання з усиновленням ще діток для Максима та Євгенії поки залишається відкритим.